Синьо-жовтий стяг замайорів навпроти штаб-квартири НАТО. Щоправда, поки що не України, а Швеції. Країна офіційно стала 32-ю в альянсі. Для урочистостей до Брюсселя прибули генсек НАТО Єнс Столтенберг, прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерссон і шведська кронпринцеса Вікторія. Вона спадкоємиця шведського престолу.
Вступ Швеції знову свідчить, що двері НАТО залишаються відкритими. Ніхто не може їх зачинити. Кожна нація має право обирати власний шлях, і всі ми обираємо шлях демократії та свободи. Мужній народ України бореться за ці цінності, поки ми про це говоримо. Я дуже пишаюся тим, що Швеція тепер приєднується до нас у цій важливій місії.
7 березня Швеція офіційно завершила процедуру набуття повноправного членства в НАТО. Для цього вона передала всі документи до Вашингтона, адже Держдепартамент США є депозитарієм договору про заснування Північноатлантичного альянсу.
The security situation in our region has not been this serious since the Second World War, and Russia will stay a threat to Euro-Atlantic security for the foreseeable future.
Безпекова ситуація у нашому регіоні не була настільки серйозною з часів Другої світової війни, і Росія залишатиметься загрозою для євроатлантичної безпеки у найближчому майбутньому. У цьому світлі Швеція подала заявку про вступ до НАТО, щоб отримати безпеку та зберегти її.
It was in this light Sweden applied to join the NATO Defense Alliance to gain security, but also
Вступити до оборонного альянсу Швеція, так само як і Фінляндія, вирішили після повномасштабного нападу Росії на Україну. До того ці держави упродовж десятиліть зберігали нейтралітет. У НАТО сподіваються, Україна зможе виконати всі необхідні реформи і якнайшвидше також долучитися до альянсу.
Коли президент Путін 2 роки тому почав своє повномасштабне вторгнення в Україну, він прагнув зменшення НАТО і контролю над своїми сусідами. Він хотів знищити Україну як суверенну державу, але йому це не вдалося. Альянс став більшим і сильнішим, а Україна ближче до членства в ньому, ніж будь-коли.
Швеція та Фінляндія подали заявки на членство майже одночасно, навесні 2022-го. Швидко реагувати змусила агресивна війна Росії. В країнах не приховували, що загарбницькі наміри Москви можуть докотитися і до їхніх кордонів, тож вирішили доєднатися до безпекового альянсу. Офіційно Фінляндія стала членом НАТО 4 квітня 2023 року. Проте Швеція зіштовхнулася з перепонами для її вступу. Проти виступала Туреччина і до останнього Угорщина. Але зрештою і її ратифікаційна грамота надійшла до Вашингтона, а тепер майорить і прапор у Брюсселі. Роман Середюк, 5 канал.
Україні потрібна зброя, а не білі прапори. Так на заяви Папи Римського відреагував генеральний секретар НАТО. Столтенберг не згоден із закликами до переговорів про припинення війни. Каже, якщо ми хочемо досягти мирного тривалого вирішення війни шляхом переговорів, то шлях до нього лежить через надання військової підтримки Україні. І додав, що такі переговори можуть становити загрозу для всього європейського континенту. Зараз не час говорити про капітуляцію українців. Це буде трагедією для українців. Це також буде небезпечно для всіх нас, наголосив Столтенберг.
Ніхто не хоче миру більше, ніж українці. Вони щодня страждають через загарбницьку війну. Вони хочуть миру, водночас вони хочуть існувати як суверенна, незалежна держава. І єдиний спосіб це забезпечити – надати військову підтримку Україні.
Польські протестувальники не зупиняли на кордоні пасажирські автобуси. Український консул не побачив проблеми з рухом пасажирського транспорту. Попри те, Генеральне консульство України в Любліні звернулося з листом до коменданта поліції. У зверненні відомство попрохало забезпечити безперешкодний рух автобусів у місцях проведення протестів. До слова, раніше віце-прем'єр-міністр з відновлення Олександр Кубраков заявив, що протестувальники та поліція нібито зупиняли автобуси, що рухаються в обох напрямках кордону. Він наголосив, що такі дії щодо українських громадян є неприйнятними, адже серед них жінки з дітьми та військові, що повертаються або їдуть на навчання. Польські фермери продовжують блокувати рух вантажів на кордоні з Україною. З 1 березня до них знову долучилися перевізники. Завершилося чергове засідання у справі екс-розвідника Романа Червінського. Прокурори наполягали на необхідності обмежити у часі адвокатів Червінського при розгляді матеріалів справи. За їхніми словами, захист навмисно затягує цей процес. Тож звинувачення попросило суд надати адвокатам лише 15 днів для аналізу документів. Натомість захист екс-розвідника цим обурений, бо дослідити багатотомні примірники по кілька сотень сторінок за 2 тижні неможливо. Ба більше, захист Червінського попросив відвід судді за упередженість до підозрюваного. Однак Феміда не пристала на це, тоді як клопотання прокурорів ухвалила. Ознайомитися з матеріалами справи адвокати мусять до 1 квітня.
Це пов'язано безпосередньо з тим, що у Романа строк тримання закінчується під вартою 6 квітня. Якщо б цей строк був довшим, відповідно 24 квітня, 25 квітня слідчий суддя мав би постановити рішення і Романа мали б звільнити з-під варти, тому що жодна особа не може триматися під вартою на досудовому слідстві більше року. В зв'язку з цим ось так от нас обмежили, вказали, що ми нібито затягуємо розгляд справи, нібито матеріали справи не такі тяжкі, що ми так довго з ними знайомимося.
Чекають на вмотивованих людей, які хочуть служити. У Харкові відкрився рекрутинговий центр 92-ї окремої штурмової бригади. Цей військовий підрозділ від 2014 року боронить Україну від російської агресії. Зараз його бійці перебувають на Бахмутському напрямку. Бригада має багато вакансій від водіїв до танкістів та пілотів дронів. У центрі майбутні рекрути можуть дізнатися про умови служби та свій шлях від мобілізації до підрозділу.
Це робота одного з підрозділів 92-ї окремої штурмової бригади. У 22-му її бійці боронили Харків, згодом визволяли Харківщину від окупантів. Зараз працюють на Бахмутському напрямку, де ворог намагається відбити втрачені позиції.
Зараз є позиція, де між противником і нашими підрозділами по 100 метрів, деякі є позиції, де по 50 метрів. От таке тут дуже близько лінія, і від цього також дуже підвищена небезпека, тому що від моменту, коли противник захоче провести різкий наскок там піхотою за підтримкою там техніки, він досить зменшився.
Від початку війни бійці 92-ї постійно перебувають на полі бою. Щоб поповнити свої лави необхідними фахівцями, у Харкові відкрили власний рекрутинговий центр.
Ми потребуємо всіх можливих фахів, всіх можливих спеціальностей. Потрібні як і хлопці в піхоту, хлопців в танкістів, хлопці в безпілотні авіаційні комплекси.
У центрі кажуть, повісток не вручають, а консультують з усіх питань з кожним кандидатом, проводитимуть співбесіду, пропонуватимуть саме ту посаду, яка найбільше підходитиме рекруту.
Нас цікавить освіта для того, щоб ми розуміли приблизно або фах людини, яка, тобто, що вона може, як ми можемо використати та навички людини, які вона має цивільні. А також для тих, хто має військову освіту, наприклад, це може бути військова катедра, це може бути навчальний заклад ВНЗ або досвід попередній військовий. Відповідно, це теж важливо вказати.
Ви хочете займати посаду, хочу бути танкістом, я умовно кажу. Ми подивилися на вашу біографію, чим ви займалися, і можемо запропонувати іншу посаду, на якій ви будете набагато більш ефективним в цій війні. Тому що зсередини точно видніше, які потрібні навики для якої посади.
У центрі чекають на чоловіків від 18 років, обіцяють супроводжувати увесь шлях від мобілізації до підрозділу. У середньому це від 2 місяців до півроку.
Після мобілізації ми гарантуємо вам, що ви отримаєте необхідний рівень підготовки для того, щоб мати можливість виконати бойове завдання, а значить захистити свою сім'ю, свою домівку, свою державу, зберегти життя своїх побратимів і ліквідувати ворога. Тому що основний ресурс, який в нас є в державі, без зайвих перебільшень, це ресурс людський.
Інформацію про центр можна довідатися у соціальних мережах бригади, зв'язатися з рекрутерами телефоном. Також онлайн можна заповнити анкету рекрута. Оксана Чепаренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.
Друзі, завершую великий випуск новин. Наприкінці, як завжди, бажаю всім тихої, спокійної ночі і обов'язково переможемо. До зустрічі.